Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Subaru Legacy 2015 року випуска з бензиновим двигуном об'ємом 2,5 на автоматичній коробці передач та на повному приводі, ось в такому чудовому червоному кольорі. По нюансам по ЛКП, ось тут тільки ззаду є ось такі царапини, але це не критично, все можна зробити. На автомобілі встановлені 17 оригінальні легкосплавні диски. Так далі, візуально по автомобілю без нарікань, всього два фарбованих елемента. Приїхала вона до нас з Америки. Перейдемо до салону. Всередині вас зустрічає ось такий чорний текстиль. Салон в дуже класному стані. На автомобілі 198 тисяч кілометрів пробігу. Також є ось такі шкіряні вставки. Електропривід по усім вікнам, електропривід водійського сидіння, мультикермо, круїз-контроль, розділений клімат-контроль. Також є камера заднього виду, широкий дисплей. Перейдемо на задній ряд. Ось так виглядає задній ряд автомобіля. Салон в дуже класному стані, все чистенько, все гарно. За автомобілем стежили. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!